І ще до обстрілу Краматорська переселенці з інших міст отримували там гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. Продуктові набори волонтери роздавали і в Красноармійську. Туди за останній тиждень прибули зо півтисячі переселенців. Ці люди потребують усього та насамперед найпростішої їжі. Докладніше Юлія Міншакірова.
У Краматорську зараз майже 15 тисяч переселенців з Авдіївки, Дебальцевого та Пєсків. До місцевого центру допомоги гуманітарний штаб привіз 1500 продуктових наборів. Проте щодня сюди переїжджає дедалі більше людей. Серед них і волонтер Олександр, який покинув неспокійну Горлівку.
Данный продуктовый набор, это, я считаю, нормальная поддержка на первое время людей, которые выезжают из зоны боевых действий.
Допомагають роздавати пакети з продуктами місцеві хлопці – 16-річний Іван та 14-річний Ілля.
Была бы моя возможность, я пошел бы служить. Просто нет 18. Ну и мама против. А так хочется помочь. Люди как бы так страдают от всяких этих снарядов, от ситуации. Другой возможности нет помочь. Помогаю, чем могу.
Ганна Іванівна переїхала з Авдіївки, навіть речей зібрати не встигла. У чужому Краматорську допомогти їй нема кому.
Вот пенсия у меня 1200 всего лишь. На лекарства очень много денег уходит. А так, дай бог здоровья этому Ахметову и вообще, кто помогает. Но пока я не слышала, чтобы кто-то еще помогал.
Глянь, сколько нам дали. Посмотри. Посмотрите, весь сгущенку дали.
Ганна Вікторівна втекла від війни у Красноармійськ. Цих запасів її родині вистачить на кілька тижнів. Рятуючись від обстрілів, жінка із сином та онуком виїхала з Пєсків. Повертатися нікуди. Будинок вщент зруйнований. У Красноармійську зараз не стріляють, але вижити тут вимушеним переселенцям складно.
Жители поселка Пески всего Ясиноватского района не регистрируют в управлении соцзащиты, а без регистрации мы не можем оформить ни детские, ни пенсию, ничего. Выживаем только за счет гуманитарной помощи, которую получали от Рината Ахметова. И сегодня вот полученная гуманитарка.
У зв'язку зі скрутним становищем переселенців гуманітарний штаб Ріната Ахметова прийняв рішення додатково допомогти втікачам із прифронтових міст.
Люди покидают фронтовые города и уезжают из своих домов просто в тапочках, без верхней одежды, без самых важных вещей. Конечно, они голодные. Поэтому было принято решение снабжать гуманитарными нашими продуктовыми наборами жителей Донецкой области, которые выехали с фронта и приехали в города, такие как Константиновка, Славянск, Мариуполь.
Цього тижня гуманітарний штаб розширить перелік населених пунктів, у які доправлять допомогу вимушеним переселенцям з прифронтових міст. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнка, Олена Вітик, Ігор Монастирьов, Володимир Пільгук, События, канал Україна.